Почати запис. Вітаю глядачів на каналі AlteReal. Ми вже там підготували деякі підготування, зробили на минулій серії. От зараз ми будемо проходити місію на пошук цю зимню. Я правильно розумію? Знайдіть тіла команди.
Ну, подивимося.
Да? Правильно? Оце ж?
Е, ні, воно не зимнє, воно, ну, просто малюнок такий поставлений. Ну, може бути зимнє, може бути не зимнє.
Ні, я маю на увазі, щоб ну, ні, я маю на увазі, що будемо знаходити от саме місію на знайдіть тіла. Ми цю беремо, правильно? Місію. Чи знайти залишки будинку? Чи може і те, і те?
Е, якщо от за тіла я не знаю, куди нас може. Це я... Чи може на зиму кинуть?
За тіла. Ну тоді будинок. Тоді, значить, будинок.
Якщо будинок, то буде точно в цьому біомі біля нас недалеко.
Значить, тоді будинок. Все, взяли і дивимось. Так, М.
Треба маячка забрати, да?
Так, так, так. І я щось не бачу.
Ого, а що ж він так далеко?
Не бачу, а де?
У вас теж так далеко?
А чо далеко?
Зелений маяк, ото він?
Не знаю, мабуть, він.
Та то близко.
Зрозуміло. Я поки що іншого нічого не бачу.
Поїхали, візьмемо щось.
Я, коротше, беру страуса і на страусі полечу. Фуража не погодував, ну да ладно.
А я Зенона возьму.
Є.
Я на Дункані.
Добре.
Оп. Бистро їздить всегда.
А хоча я все ж таки страуса свого зараз швиденько погодую фуражем. Візьму трошечки насіннячка. Опа, сюди. Фуража створити. Ша, сюди. Це викинути, це сюди. Де ти? Страус. І побігли. Бігли. Побігли тоді на той зелений маяк, я розумію. Знайдіть портативний маяк.
Ну да, я туди вже почти добіг.
Ага. Заберіть портативний маяк доставлен, е, доставкою капсули Синотай М на карті. Ну, то, скоріше, якраз він і є.
Буде маячок ще нам. Ну, типа, не надо робити.
Да. Да.
Всем не надо бежать смысла.
Е, ти б, Ігор, краще б тоді б зняв би той возик і поставив би звичайне сідло.
Бис- Бистріше би їхав би.
А не факт, що воно є тут.
Ну да ладно.
Тут нема седла, тут только возик и все.
Сі- Сідло є, воно тільки в тому самому, там, де.
Так я забираю і це є, да? Чи ти хочеш зняти?
Де я не бачу. Почекай, я ж не бачу, де він. Знять же ж, звісно, на камеру. Треба зафільмувати, де він.
Ну, хорошо.
А. А він внизу чи вгорі, я не бачу.
Окей.
Внизу, мабуть.
На... І не внизу, і не вгорі.
Єп.
Типу. <laughs>
Так, де він там? А, я ще не добіг. Ну, ну що ти не біжиш? Біжи, давай, гарбузи якраз є. Де він? Во, во, опа. Так, що у нас? А, оцей маяк. Е, Забираємо маяк і. О. І єсть. Так, і знайдіть.
И что, я зря бежал назад?
Е, знайдіть
Зараз
Чё, как я?
з.
територію підсвітить.
Уже подсветило на базу назад идти.
Ну, базу розвідників.
Угу. Поїхали.
Забруднену, знайдіть забруднену базу розвідників. Де вона? Не бачу. А мені зо...
Сиреневий.
мені зони не показує.
Сиреневенький.
А, отой маркер. То ти тикнув, тикнув. А, ні, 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 бачу.
Ні-ні, сиреневий.
Область.
Це є.
Бачу. Я карту відкрив. Я бачу, побачив.
Чи як він там, ліловий, який там колір.
Да, побачив. Зараз полетіли туди.
У кого є молоток, бо в мене немає. <laughs>
Єсть, єсть.
Вже Ігор, мабуть, прибіг, вже й зробив її задачу.
Да, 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 конечно.
Путь. Де вона там?
Це добре, що вони недалеко показують, а прикиньте, типа, це є.
Так, стоп. Походу ми вже.
Пок...
Ми. В смысле, я.
Я вже знайшов. Типу.
Чи, чи... А, це ти забіг. Тьо, блін.
Да. Я вже стою біля дома.
О. Так, і тут скоро будуть медведики.
Я как на этом кабане бежать, я пешо добежал быстрее бы.
Захищайте і ремонтуйте базу. В общем, зараз будуть медведі лізти.
Так, я до вас не успею.
Я починаю ремонтувати. І у нас молоко шість.
Хорошо, я тут буду охороняти цих тваринок наших, щоб їх не з'їли.
Угу. Да.
Бо в мене молотка немає, по-перше.
Так, ну, відремонтував.
А ви дивились, що всередині є?
А, кстати, я не дивився.
О, о, тут молоток є, я молоток заберу.
Кстати. Так, а ну почекай, де він там?
Молоток і лікарство.
Ой, йоп. О, ліки. Тонік це забираємо. Кстати, це можна, типу, теж було б забрати сушарка. Во, а от сушарку. Кстати, а чого воно не зараховується?
Та все, все можна геть, ящики, все забирати. Кришу треба готувати.
А, а ні, враховується. Так, значить, ящики заберемо теж.
Заберемо ці ящики.
Десь біжать. Біжать гамнюки.
А,
Коня за ногу вкусили.
так, де хто? Не бачу. Це ведмежата ці, блін.
Мгм.
Гавнюки.
Э, Вас бы хоть бы найти, где вы тут лазите. А ось вы, блядь.
По карті подивись, подивись по карті.
А ну что смотрю, думаешь, легко его смотреть.
Так.
Вон медведь сзаду бежит.
То я збираю це.
Так.
Збираю кості.
Ну, ремонтуйся, от нажав же ж. Ра.
Тут, а с этой стороны двое бежит.
Ти їх сам справишся. Я тут чуть страусу лапу не підрізав.
І шо? Капець. Ти даєш. О. Так, сначала спочатку, блін, тут травище цієї. Капець.
Що там, п'ятдесят п'ять відсотків?
Спочатку підлогу. О, ліжко, кстати, є тут. Теж можна забрати. О, верстат. А що в верстаті? Нічого. Ну, насчет верстата не знаю, на що він нам надо ще один. На ресурси піде. Так. О, тут ламаний. Так. І зроблено.
Зробили. Став маяка.
А.
Ще он медведик є.
Раз.
Десь там он ззаді до цих підійшов до, до страуса. Ой, мене залагало. Я не бачу, де я. <laughs>
<laughs> О. Так, ну це все можна буде, мабуть, розібрати на запчастини. От.
Стоит.
Бо все, все одно бурією поламає його.
А, он все равно сгорит.
Так, ну, в общем, тоді що зараз поставимо і розбираємо. Так. Так, маяк. Розгорнути. Так, і єсть.
О, десь близько.
І спускається он, да.
А вон с- А ось справа.
Подивимось, що тут за нагорода буде за цю місію за дев'ять хвилин. Так. Ну. А,
Гарбузи хіба що, да? <laughs>
гарбузи разві що, да, нам зараз треба. Залізний молоток, залізо. Ні. То... Ну, гарбузи я забираю, бо ну.
Та почекай, може ж виростуть.
Та все вже. Я вже забрав гарбузи.
Ну да, нема особо що.
десять тисяч ікс пі і двадцять цього дали.
А гарбузів скільки?
Реми.
О, маяка ще забирай, забирай маяка.
вісімнадцять. Да, маяка забираємо. І можна розбирати цю хатку.
Так, все, я додому.
Угу.
Ту-ту-ту, ту-ту. Зараз зайду на млин, подивлюся, чи працює.
Так. Так, що, хатку не розбираєте, да?
Ні, нащо? <chuckles> Млин забився повністю цими губками.
А отож. Ем,
Все, він буде працювати ото.
ладно. А, ліжко я забрав, по-моєму. Ліжко вроді би забрав. Так, все. Вертаємося додому. Іть, не туди.
А тут не помінялося це родовище?
Дім не туди. Яке? Чого?
Ні, нормально. Титан так, як і був.
А. Це добре. Так, а куди? Я щось взагалі заплутав. Куди я побіг? Хто мені це сказав? Кстати, можна ж зараз титан звантажити.
Я вже забрав.
Ти вже забрав?
<chuckles> Да, і полагодив цього і забрав титан.
А, окей. Супер.
Там було і губки чотири штуки і, і сорок дев'ять цього гнилих рослин.
Супер. Угу.
А титан зараз вкину плавиться.
Суш, сушених ягід. Зрозуміло. Так, стоп. Що у нас?
Да, мясо ложить.
На сушарку.
Скільки гарбузів в тебе?
Е, гарбузів у мене, щас скажу, вісімнадцять.
Значить, три м'яса мені йде, я зроблю. Бо м'яса нема вже в холодильнику.
Сире м'ясо, да? А в морозильнику нема?
Нема, я вже все використав. Ложіть в ці три морозильники м'ясо.
Что, не ложить тогда сюда?
Да, на сушарку не треба.
Ні, не, не клади.
Забирать в сушарки?
Да, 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 забирай. Так, он двадцять м'яса теж можу від забрати, кстати.
Ты уже забрал оттуда?
Да, я забрав.
Так, у нас є ще маячок.
В холодильник или в морозилку?
В морозилку.
Морозилку, морозилку. Ой, не морозилку, а в цю в холодильник, да. В морозилці місця немає.
Е, так, є маячок іще один.
Типу.
Так, а що у нас там є по місіях іще?
Давай мені гарбузи, гарбузи давай.
О! Полюйте кілька істот у поточній області, щоб зробити її безпечною для інших розвідників.
Знов, знов кроликів, да?
Мабуть, іще будуть кролики.
Да, ножницами зачикать можно.
Так.
Я сам их не побегу делать.
<laughs> Так, куди м'ясо? Куди м'ясо?
Кудись туди і давай гарбузи я зроблю зараз.
А, так, я в холодильник тоді скидаю той гарбузи. От.
Все, погнав.
М'ясо поки що сюди закину.
Геть упав, так погнав.
Так.
Так, що робити здесь інтересним?
Знищити. Кстати, а може верстак ми візьмемо е, в якусь перевалочну базу? Як думаєш? Чи у нас є, по-моєму, тут?
Можна.
Я думаю, туди візьмемо, перевалочну якусь базу. І ліжко, кстати, теж можна буде. І сундучки якраз маленькі підуть туди. Не, на, не треба їх будувати. А, кавуни треба? Чи на насіння може їх купити? А у нас, по-моєму, там є кавун.
Кавунів дуже насіння багато. Тваринам. А можна ложи в холодильник, якщо є в тварин.
Тварин. Холодильник. Ну, давай в холодильник закинемо.
Там потім звідти забереться. Типу.
Ну, в общем, якщо що, тут в холодильнику теж є. Так, що у нас? Хмиз, волокна, тоніки, це треба в ліки закинути. Так. А це туди у верстат. Е, Ігор, у тебе є сумка для ліків?
Я йому робив, має бути.
Антибіотична пігулка. Во, десять штучок я візьму. Прийти її. А, кстати, а замість чого цю пігулку покласти? Бо в мене, в принципі,
Замість вона проти цих. Як його? Щоб печерна хвороба.
протиотрутна, протипаразитарна, а це у нас фіолетові були. Здоров'я, кроворозріджувальна, підсилюючий тонік, це, по-моєму, на щось списів. Проти отрут. Блін, а в мене місця нема вже навіть в цьому рюкзачку. Разве що тоді хілки я викину. Ну, викладу, в смислі.
У певній кількості роби дай.
А хоча, хай місце буде. В принципі, одна ячейка є, хай буде. Так, можемо ще, щас ще одну місію зробимо, думаю.
Угу.
Так, це у нас готово. Виклад зараз трошки розвантажитись треба.
Так, це волокна на насіння, е, м'ясо. Кстати, а оце м'ясо можна було б і підсмажити. Кстати, отак от зробимо, хай. Що у нас?
Я, я зробив м'ясних пирогів, хто там хотів на Х П.
Да. Угу. Я хотів же на
Так.
Все, мы ничего, я-то спать.
Я сейчас еще одну миссию спробую. Так.
Запускай, ще місію зробимо, де, я думаю, достатньо.
Так. Так, що у нас тут? Пафи. Пафи. І беремо ми ще одну місію на полювання. Запит. І хто кого?
Кого там?
Зайці. Ну, білий.
Кролік. А.
Стоп. Білий заєць?
То це десь в зимі?
Е,
Ага.
А, ні, ну то зробимо завтра неї.
блін, це в зимі.
<laughs>
Да, уже на завтра.
Е, ну, шістнадцять хвилин серія. Ну, ладно. Ладно.
Вигідно, чого? В зиму не просто будемо йти, а місію робити. <laughs>
А, кстати, а внизу ж...
Целью уже хотя бы.
Кстати, внизу ж там вже ж у нас теж, по ідеї. А, о, кстати, он, зона показується аж, аж туди, куди ми хотіли в зиму їхати. Ну, в принципі, якраз, якраз туди і буде у нас і місія, і е, місія наша без цього, без орбітальної місії.
Да.
Так що, в принципі, добре. Так, тоді зараз полагодити цього вітрячків. Подивитися, що тут. О, да.
Вода є. Нормально.
Так. Ну, що ж, глядачі, на цьому цю серію ми коротенько завершимо. Вона буде сама, мабуть, коротенька. От. Всім гарного дня. От. Всім до наступної серії. Всіх пока.